Коли все окроплювали, благословили у добрий шлях, внутрішньо було відчуття, що ще голі стіни, але відчуття і розуміння того, що вперед ми будемо рухатись швидко, прогресивно і з добром для людей.
Якщо брати одне слово, яким би я хотіла описати команду, це вмотивованість. Настільки вмотивованих людей до навчання, до допомоги, саморозвитку, розвитку рис характеру, таких як співчуття, співпереживання, я не бачила ніде. І тому я дуже тішуся, що саме ті люди мене оточують в команді, і з ними справді дуже легко працювати.
Ті люди, які до нас приходили, вони заходили до нас з цікавістю. Хто ми, що ми собою представляємо. Але виходили вони звідси з посмішкою і з надією. Дехто приходив з вірою до Українського католицького університету, з довірою, і ми були справді втішені в цьому.
Ми сьогодні працюємо за принципом мультидисциплінарної команди і підсилюємо таким чином один одного.
У нас були важкі кейси, коли ми командою сідали і розробляли план обстеження того пацієнта чи план лікування з урахуванням різних-різних патологій.
На факультеті наук про здоров'я розвиваються дві освітні програми – фізична терапія і ерготерапія. Ми маємо величезну кількість годин практичної підготовки, яка реалізується у нас у медичній клініці УКУ.
У нас є співпраця з кафедрою, де проходять клінічні практики, де наша команда є як викладачами, так і супервізорами молодих фахівців.
Одною з стратегічних цілей університету зараз є зцілення ран війни. Ми вилікуємо людину, вилікуємо суспільство. Відповідно, увага до людини стоїть в центрі цієї клініки. І ми дуже хочемо, щоб ця клініка працювала на максимум і допомагала як можна більше ветеранам повернутися до нормального життя.
Цей рік для медичної клініки був роком змін, постійного шляху вперед, таких надій на те, що ми робимо щось справді важливе.
Ми готові відстоювати людиноцентричний підхід до пацієнта, і ми сміливі рухатись вперед.